Снують, снують холодні білі зими, як постаті невидимі йдуть. Не видно сонця, лиш біліють днини, а вдалині вітри одні гудуть. Струна бренить і снігом завиває, укутане все білим полотном, як свічка місяць сяйвом заливає, мов сріблом ллється, білим молоком. Ялини поряд обросли снігами, і навіть холод лізе до думок. І так свічею зимніми ночами освічує на місячний рядок. Удалині, у білих хуртовинах, як вершники дерева всі стоять, уїлися корінням у долинах, гіллям махають, пальцями скриплять. Старезна груша лізе у віконня, в гілля вчепились місяць і зоря. І чути тільки те нічне відлуння, немов звучить десь пісня косаря. То косить вітер, снігом закидає, в обличчя ріже той холодний пух, а вершники гіллям усі махають, відгонять вітер, роблять зимній рух. Ще трішки й місяць шлях свій подолає, зачервоніє небо по краях, і зоряна троянда забуяє, і зійде сонце врешті у садах. Я впевнений, що весняне сонце після холодної зими неодмінно зійде. Головне — не втрачати віри і надії. Чого й бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. І нехай все сонце, яке ви омріяли, неодмінно зійде. Сонце миру і сонце всього найкращого. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може, їм допомагає, навіть щирими молитвами, адже щира від серця молитва багато чого може зробити. Тому зло перемагаємо добром, не складаємо руки, бути добру і з Богом.